І так, друзі, продовжую торговлю на платформі Pocket Option. Тільки що ми підняли великий бабосик, чотириста дев'яносто доларів на балансі. Зараз будемо намагатися ще підняти кошти, кошти підняти. Так, ми бачимо, що графіку рухатись вверх намного проще. Тут був паттерн молот, який показує нам, що графік хоче рухатись догори. Подивимося, як він відпрацює. Дуже напряжно. Одна ситуація відпрацювала, це в плюс. Друга ситуація в плюс також відпрацювала. І в нас чотириста дев'яносто чотири долара на балансі. Зараз хочу зайти донизу, тому що повинен бути відкат невеличкий. Надію, що він буде саме зараз. Так, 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 відкат пішов, відкат пішов. Так, все, ми в плюсі, друзі, ми ще один плюс отримали. І вже чотириста дев'яносто дев'ять доларів на балансі. Я сам не вірю в це, але все-таки мамкині бабки рішають, друзі. Мамкині бабки рішають. Я думаю, що графік планує рухатись до гори, свіча не, неопределенності образувалася. Графік хоче рухатись до верху, я зайшов вверх. І тому я не знаю, напевно, це буде мінус. На жаль, на жаль, це буде, був мінус. Але ж все одно ми заходимо ще до гори, графік не хоче йти, не хоче явно він йти донизу, але будемо бачити, може він мене дури. Так, він мене, скоріш за все, обдурив. Тому я заходжу декілька ситуацій до гори на дев'ять секунд, надію, що вони відпрацюють, але не знаю, наскільки ефективно. Так, вони відпрацюють, друзі, відпрацюють, ми відновляємо наш баланс, у нас чотириста дев'яносто вісім доларів п'ятдесят два цента, і ми зараз зайдемо донизу, але графік, напевно, буде питатися, намагатися просто пробивати до гори, і надію, що це не в цей момент, але в цей момент він намагається пробитись до гори, і я ставлю ще ситуацію, він пробиває рівень, але буде, напевно, відкатувати. Поставив три ситуації донизу, і вони поки що відпрацьовують. Не знаю, наскільки це буде ефективно, але зараз в нашу все користь. В нашу єсть, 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 друзі, ми подолали цей рубіж п'ятсот доларів, уже п'ятсот сім доларів на рахунку. Я просто сам охеріваю, як я торгую просто через сраку і <laughs> заробляю великі бабки, друзі. Так що всім дякую, зустрінемося в наступному відео. Я буду продовжувати розгон депозиту, і ми скоро вже піднімемось до тисячі доларів.